Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje, donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.
Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний день! І сьогодні у нас останній випуск. Е, підсумуємо. Підсумуємо і зачитаю ще з цієї книжечки. Е, тут таке є особливі послання. Що це, як воно, що сталося вже після цих сіми днів, як воно пішло далі, як воно все відбувалося. Ці п'ять основних послань Богородиця передавала від самого початку об'явлень для всього світу, починаючи з першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Щочетверга вона стала передавати переважно через Марію Павлович послання для Меджугорської парафії та тих, хто приїжджає сюди як паломник. Ну, бачимо, що в парафію Меджугор'я входять всі паломники, які тут були, приїжджають. То якщо ти вже був в Меджугор'я, то також відносишся до парафії Меджугор'я. Ну, так є, так Марія тут об'явила. І вже перше послання Богородиці, де вона каже: в особливий спосіб я вибрала цю парафію і хочу вести її. Яскраво показало, що так само, як шістьох візіонерів, вона вибрала цю парафію та її паломників бути її свідками і співпрацівниками, на чому особливо наголосила – співпрацівниками. То ми вже, хто був в Меджугор'я або живе за послання, то є співпрацівником. Повторивши пізніше в іншому своєму посланні, <clears throat> в особливий спосіб вибрала цю парафію, яка миліша мені за інші, де я радо перебувала, коли Всевишній посилає мене. двадцять п'яте березня, двадцять перше березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого Богородиця пояснила причину свого вибору, сказавши: дорогі діти, ви навертаєтеся в парафії. Бачимо, Богородиця вибрала тих, хто навертається, <clears throat> тих, хто прагне святості, навернення, переміни життя. Ось, ось таких Богородиця обирає, такі парафії, таких, такі люди, знаєте, більше падають в око Богу, котрі прагнуть, прагнуть і роблять практичні кроки.
Це моє друге бажання. Так зможуть навернутись ті, які сюди прибувають. восьме березня вісімдесят четвертий рік. А після цього прошу вас особливо з цієї парафії жити згідно з моїми посиланнями. шістнадцяте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. В першу чергу парафіяни і паломники повинні стати свідками її об'явлень та послань, щоб пізніше разом із візіонерами приєднатися до здійснення її задуму навернення світу і припинення, примирення його з Богом. О, ми маємо таку потужну місію. Всі паломники, всі, хто був в Меджугор'ї, всі, хто збираються їхати до Меджугор'я, всі, хто мріють бути в Меджугор'ї, вже можемо брати цю місію. Добре знаючи всі слабкості парафіян і паломників та роздумуючи, розуміючи, що для співробітництва з нею для здійснення цього задуму їм знадобиться надприродна сила, Богородиця веде їх до її джерел. Найперше це молитва, про яку вона нагадує майже в кожному своєму посланні. Богородиця особливо підкреслює важливість Євхаристії сьомого березня вісімдесят п'ятого року та шістнадцятого травня вісімдесят п'ятого року, постійно вшановуючи Пресвятих дарів. Постійне вшанування Пресвятих дарів – це є адорація, поклоніння. п'ятнадцяте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, молитви до Святого Духа і багато тут дат. Цими особливими посланнями Пресвята Мати хоче поглибити, розтлумачити і зробити більш доступними для зрозумі-, для розуміння свої перші послання, з якими вона зверталася до всього світу. Але з двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і до сьогодні Богородиця передає свої послання через Марію Павлович двадцять п'ятого числа щомісяця. Так триває і донині. Ну і бачимо, що і донині тривають ці послання. І ще короткий коментар тут є. Хотів би зачитати Марія Павлович. Марія Павлович говорить: дорогі друзі, Меджугор'я Богородиця сказала, що чергові послання є для всіх, хто хоче йти дорогою святості. Божа Мати так формує парафію усіх тих, які прагнуть рости у святості. Ці послання заохочують до молитви, навернення, посту та покаяння. Богородиця хоче, щоб ми проживали послання постійно і активно та реалізували у власному житті. Реалізували у власному житті, не в, в житті сусідів, е, якихось там друзів, приятелів, жінки, дітей, а у своєму власному житті. Бо тільки на власне життя маємо вплив і маємо вплив і змогу щось змінити. На інших не, не, не дуже, я вам <laughs> чесно кажу.
Звертає увагу на великі плоди таїнств, які приймаємо. Говорить, що центром нашого життя є свята літургія. Якщо б ви знали, яке велике значення має свята літургія для вашого життя, ви б спішили на неї. Хоче, щоб ви проживали святу літургію активно та з більшою любов'ю, особливо зустріч із Христом у Євхаристії. Кожен, хто вірить, вирішить жити разом із Божою Матір'ю, росте у святості. восьме січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. В останньому четверговому посланні Богородиця звертається такими словами. Четверговому. Тобто це було останнє послання, котре давалось кожний четверг. І сьогодні так співпало, що маємо четверг, ну, і це наша остання <laughs> програма е, в цій такій короткій рубриці «Сім перших днів». Це буде завершення. І на завершення прочитаємо посил. Все інше послання, звісно, ми розглядаємо, які вже двадцять п'ятого березня приходили, то, о, двадцять п'ятого березня кажу, двадцять п'ятого числа кожного місяця, то ми їх розглядаємо в програмі «Марія говорить практичні речі». Дорогі діти, хочу вам подякувати за кожну відповідь на посилання. Особливо, дорогі діти, дякую вам за всі жертви, молитви, які ви мені принесли. Дорогі діти, хочу вам і надалі давати посилання. Але, дорогі діти, не кожного четверга, а кожного двадцять п'ятого числа місяця. Прийшов час, коли сповнилось те, що хотів мій Господь. Зараз вам буду давати менше послань, але і далі з вами. Тому, дорогі діти, прошу вас, слухайте мої послання і живіть за ними, щоб вам могла вести. Дорогі діти, дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, що Марія нас далі веде, хоче вести, провадити, навчати і, звісно, благословляти. Неймовірно. Неймовірні перші сім днів, перший початок аж до двадцять четвертої сторінки книжечки, які ми розібрали в цих коротких таких програмках. То сьогодні основний висновок. Навертаємося, навертаємося і ще раз навертаємось. Молимось, молимось, молимось. І впливаємо на власне життя, на своє життя, на особисте життя, на особисте серце, особисті думки. Над цим маємо працювати постійно. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па!
Došli smo ti, majko draga, sa svih strana ove zemlje. Donjesmo ti jade svoje i u njima svoje želje.